Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачне м'ясо по- тайськи. Ось таке воно смачне, соковите, тут багато перчика, також гостренький. Воно дуже-дуже смачне і готується неймовірно швидко. Поки звариться рис, ваше м'ясо буде готово, тож варіант смачної вечері беріть собі на замітку. Все, що мені знадобилось, я також продублюю в описі до відео. Я беру шматочок свинини і нарізати її потрібно тоненькими смужечками. Довгенькими, тоненькими, ось приблизно такими. Ось. До сковорідки відправляю десь 2 столові ложки олії. Чекаю, поки розігріється. І на середньому вогні, ближче до великого, підсмажую м'ясо. Поки смажиться м'ясце, я подрібню два таких величеньких зубчики чесничку. Відріжу ці хвостики і подрібню до вільної форми. Тут неважливо, не дрібно. І бачите, шматочки виходять в мене немаленькі. Через прес ні в якому разі не потрібно. І поки чесничок трохи в сторону відправляємо, і якраз саме зараз є час порізати перчик болгарський. Нам він буде потрібен. Але в мене ось такий мій заморожений, тому я кришити не буду. Я вибрала пакуночок якраз з кольоровим, де я накришила і помаранчеві, і зелені, і жовті. Я буду використовувати ось такий свій. І як м'ясце вже підрум'янилось, бачите, таке гарненьке, відправляю чесничок. Перемішую і даю одну хвилиночку йому віддати аромат. Майже одразу відправляю пасту для тайського супу том-ям. Перемішую і теж даю їм об'єднатися.
І дивіться, через пару хвилин вже паста наша поміняла колір, вона наче така прозора більш стала. Тепер я додаю соєвий соус 3 столових ложки. Та трохи рожевого імбиру. Можна додати свіжий, але мені подобається дуже аромат саме рожевого. Все, розмішую, даю трохи об'єднатися, зараз трохи розповім про пасту. Тепер щодо пасти. Пасти бувають різні, вони продаються в супермаркетах на відділі «Все для суші». Вони бувають для морепродуктів, ось такі, це не реклама, <laughs> для м'яса, різні. Ви обираєте для себе, ось так вони виглядають. Відкриваєш і видавлюєш. Можна не всю одразу, за смаком. До речі, ще можна їх замовляти в інтернет-магазинах. Періодично помішуємо і дивимося, щоб зайва рідина пішла. Більше ніяких приправ і спецій, навіть солі я не додаю. Всього тут буде достатньо. Тепер відправляю перчик і даю йому хвилин 5-7, не більше. І, якщо любите гостреньке, додаємо перчик чилі. Поки наш перчик смажиться, сходимо на нашу домашню міні-ферму, сад-город і зріжемо цибульку та подрібнемо її. І дрібненько. А ви вирощуєте цибульку взимку на підвіконні? Ось яка нереальна краса вийшла, можна вже вимикати.
Тепер можна насипати в тарілочку, дивіться, яка краса.
Та присипаємо нашою рубленою зеленню та кунжутом. Друзі, це дуже-дуже смачно і неймовірно швидко.